Кожен свідомий громадянин, чоловік, мені здається, має служити в армії.
Вони вбили і знищили повністю не тільки дома, але й квартали та вулиці, всі інше. Тобто вони не могли заходити, поки нічого не зрівняють. Коли вони все зрівняли, тоді вони вже могли заходити.
Чи знаєте ви, що таке делімітація кордонів?
Я думаю, що якісь зміни, напевно. Будемо надіятися, що в позитивну сторону.
Вказав, що немає товарів для декларування, але не зміг пройти перевірку. У автомобілі «Мерседес» на в'їзд в Україну, що обрав смугу руху «Зелений коридор», знайшли дороговартісні гаджети марки Apple, Google та Samsung. Смартфони різних моделей, а також планшети і смарт-годинники знаходились у коробці в салоні автівки. За попередньою інформацією, сума виявленого сягає півмільйона гривень. Працівники митниці незадекларований товар вилучили та склали протокол про порушення митних правил. У Львові затримали організатора ще одного каналу для ухилянтів. За свої послуги він хотів отримати майже сімнадцять тисяч доларів. Затримали чоловіка саме під час отримання коштів.
дев'ятнадцятирічний львів'янин пообіцяв своєму клієнту виготовити документи однієї з гуманітарних організацій в Україні. За це ділок запросив шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів США. Організатора незаконної схеми затримано та вже винесено підозру у вчиненні кримінального правопорушення за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Прикордонники викрили спробу незаконного перевезення цигарок через пункт пропуску Шегині на кордоні з Польщею. Відомо, що туди прибув мікроавтобус, який зрештою відправили на додаткову перевірку. Цигарки знаходилися в спеціально облаштованому тайнику в багажному відділенні у подвійній стінці автомобіля. Там знайшли сто шістдесят пачок тютюнових виробів різних марок. Зі слів чоловіка, куриво він віз з метою подальшої реалізації на території країн Є С. Працівники митниці склали відповідний протокол, а мікроавтобус та виявлені у ньому сигарети вилучили.
Боронити державний кордон – одна з найважливіших місій, і зараз у кожного є шанс долучитися до цього процесу. Ви можете підписати з ними контракт та отримати повний соцпакет, безкоштовну медичну допомогу, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави, компенсацію за оренду житла та інше.
Закінчивши університет, вирішив, що ну, та й повинен, ну, кожен свідомий громадянин, чоловік, мені здається, має служити в армії. Пішов в армію, призвали на строкову службу прикордонники і так і попав.
А от Галина вирішила доєднатися до лав прикордонників після початку російської агресії.
Я проживаю в місті Рава-Руська, це містечко, ну, майже на кордоні знаходиться. І все життя, ну, коли там перетинала меншою була в Польщу кордон, бачила людей в формі, мені дуже подобалося. І потім, коли сталися у нас такі події в Україні дві тисячі чотирнадцятого року, війна почалась, і якось я відчувала обов'язок, бо я виховую двох синів, дати якийсь приклад, що треба, треба якось брати участь в захисті держави.
Розповідає, що найцікавіше у її роботі – це виявлення порушників та розуміння того, що вона таким чином береже своїх дітей та нашу країну.
Мені подобається перевіряти документи, різні випадки з документами трапляються, ну, якісь чи підроблені документи, чи якісь недійсні, чи не належать особі. Це дуже цікаво. Зараз у зв'язку, ну, з повномасштабним вторгненням дуже багато є осіб, які намагаються перетнути державний кордон там, по недійсних документах чи по якихось сфальсифікованих.
І з початком повномасштабного вторгнення багато людей теж вирішили піти на службу. Зараз спектр посад у прикордонників дуже широкий. Шукають кухарів, медиків, водіїв та інших спеціалістів. Більше дізнайтеся у рекрутинговому центрі або звернувшись безпосередньо до центру комплектування сьомого прикордонного Карпатського загону.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке делімітація кордону?
<laughs> На жаль, ні.
Давайте будемо гуглити. Будемо знати.
Телефон в машині.
Ідіть, беріть. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке делімітація кордонів?
Добрий день. А, ну, це, напевно, напрямок кордону, визначення кордону, так?
Так, супер. І місцезнаходження.
Місцезнаходження.
Я думаю, що якісь зміни, напевно. Будемо надіятися, що в позитивну сторону.
Делімітація – це визначення за згодою між урядами сусідніх держав загального напряму проходження державного кордону з позначенням її на географічних картах.
Все супер.
Тепер ви можете ставити ще одну галочку, бо ви ще вивчили про кордон один пункт.
<laughs> Дякую.
Дуже прикро, що він, ця делімітація кордонів не була проведена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це е, необхідно для визначення меж і взагалі, особливо по межі східного кордону України. І було б тоді е, набагато менше проблем.
Дякую. Ми переможемо все одно.
Дякую. Однозначно. Успіху і перемоги, і миру нам усім. Дякуємо.
Так, дякую.
І бережіть себе, вдячні за вашу складну, важку працю прикордонників. І успіху вам. І дякуємо за все, що ви робите.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, як приємно. Альфа, ти як думаєш, що таке делімітація кордонів? Молодець, давай лапу, давай лапу, давай лапу, молодець.
Я служив в Луганському прикордонному загоні, там же ж і зустріли ми війну в чотирнадцятому, коли був а, напад на Луганський прикордонний загон. І після відбиття цього штурму і Луганський прикордонний загон вийшов, далі я боронив на Луганській області і потім був переведений в інший прикордонний загон. Я продовжував службу в Могилів-Подільському прикордонному загоні і в Одеському загоні загін морської охорони. І в вісімнадцятому році, поспілкувавшись з родиною, ми вирішили поїхати знову на схід і вибрали місто Маріуполь. І з вісімнадцятого року я проходив службу в місті Маріуполь, в першому прикордонному загоні. Коли об'явили тривогу, то ясно, що ми всі е, зустрілися в загоні, тобто приїхали, озброїлися і чекали, які будуть команди. А, тобто всі розуміли, що всі бачили телебачення, слухали радіо та спілкувалися зі своїми е, хлопцями з різних загонів і розуміли, що йде повномасштабна війна, і е, зі всіх, е, зі всієї, на вся Україну е, повністю нападають, і ми зрозуміли, що ми будемо зараз будемо на першій лінії, тому що це е, ворог був дуже-дуже поруч з нами. Так воно і все і почалося, і буквально пару діб, і вначалі було тільки е, місто обстрілювалося, а потім вже, коли воно, починаючи з другого березня, по-моєму, місто вже було в повному оточенні. І ми з хлопцями, ну, отримали команду і обороняли місто Маріуполь. Артилерія дуже потужна була, ви розумієте, тобто спочатку е- літали літаки, били, скидували артилерію, і потім, коли це кільце починалося все вужче, вужче, все вище, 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 і вже потім пішли бої, і вуличні бої, і, тобто піхота на піхоту і все інше, танки, Б Т Р, все це було. У них завдання було взяти місто Маріуполь, а я так розумію, як його взяти, е, ніхто не думав. Тобто вони вбили і знищили повністю не тільки дома, але й квартали та вулиці, і все інше. Тобто вони не могли заходити, поки нічого не зрівняють. Коли вони все зрівняли, тоді вони вже могли заходити. Ми боронили місто Маріуполь е- до самого останнього, коли ми ще могли це робити. Азовсталь вже було давно в оточенні, і а, потім прийнято рішення на прорив на Азовсталь. Ну і п'ятнадцятого квітня вже ми робили прорив. І, ну і якраз під час цього прориву о, я і зазнав поранення. І коли прорвався, то есть прорвався вже на Азовсталь, так я опинився перший раз на Азовсталі, це п'ятнадцятого квітня. Мої хлопці-прикордонники мене там зустріли, відвезли зразу в шпиталь Железяка, де лікарі зробили мені операцію, де зберегли мені руку. Був, був, був дуже великий шанс, що ми могли відрізати, але вони поспілкувалися і залишили її. Там я побув в шпиталі, а ще декілька днів, поки ще приходив в себе, тому що я не мог пересуватися зовсім, було дуже велика, потеряв дуже багато крові. І коли я вже зміг пересуватися, то пішов о, до своїх хлопців, тобто був в бункері, де вже начальник медслужби нашої спілкувалась про мене і про всіх нас поранених. Вона вже е, робила перев'язки і все інше. Ви розумієте, е, пригнічення, ну, е, як атмосфера на Железяки було дуже, я не знаю, це, розумієте, е, хлопці всі, бачиш, вроді він трьохсотий хлопець, а на наступний день він вже двохсотий. Його вже вивозять, накривають покривами і вивозять. Тобто ти розумієш, що тут, ну, постійно-постійно смерть іде, і вона поруч, і, ну, ти це бачиш. Хтось це сприймає, хтось це не сприймає, ну це життя. Це запах крові, запах гнілі і все інше. Тобто, Тоді вже зразу зрозумів, що а, з харчами не все так добре теж на Азовсталі, тому що а, їжу нам давали дуже мало, і з кожним днем цієї їжі е, становилося менше і менше. Так же, так же, як і води. Розуміли, що прорватися, е, з Азовсталі, якщо ми прорвалися на Азовсталь, ми прорвалися з великими, дуже були великі потері, да, то з Азовсталі е, такою кількістю поранених, я не думаю, що це було можливо. Не думаю. І що було далі, е, і як це було, ми чекали. Ми розуміли, що ворог е, просто брав і скидував бомби. Брав і скидував бомби на Азовсталі. Ми всі чекали, і що буде далі. Чи може бути якийсь прорив в нашу сторону? Ми не знали, що, що там, е, як говорив, на великій землі. Да? Ми, ми слухали там радіо, бачили телебачення, щось, бо там що було е, інтернет, але не знали, які успіхи на фронті. Ну і далі, це не була команда здаватися полон, ми була команда вихід, і ми виходили, починаючи з шістнадцятого травня. Да, шістнадцятого травня були хлопці, які дуже важкі поранені, виходили, а сімнадцятого травня був, виходив і я, це були вже поранені, які могли йти, да, бо, а ще хлопці були, які ми несли. сімнадцятого травня ми вийшли, і там вже було, коли ми вийшли, була фільтрація, де нас е, повністю перевірили все наше майно і загрузили в автобус і повезли. Куди повезли, ми не знали. Кого, когось повезли на реанімобілях, когось на автобусах. Всі, хто мог пересуватися, садили в автобус і вивозили. Ну і потім, коли ми вже зрозуміли, коли нас привезли, що нас привезли так звану Оленівку. Спочатку нас привезли туди, обиск, обиск був, і нас в казарму заселили в казарму. Там не було нічого, тобто там були пліти і, і все. Тобто туалет був на вулиці, який був переповнений. В цій казармі у нас було п'ятсот шістдесят десь військових, і ми лягали на бетон, попросили каремати або щось, щось у кого що було, так брали, ложили та лягали та відпочивали, скажімо так. Ми спілкувалися друг з другом, і я не, не бачив того песимі, песимізму, розумієте? Всі ми спілкувалися і тільки м, друг друга налаштовували, що все буде добре. Тільки ми от спілкувалися, ми е, спілкувалися, кожен розказував про себе, про свою родину, різні, ну, різні, навіть анекдоти, все було. Тобто. І от іменно спілкування з друг другом нам це допомагало жити і далі. Потім нас в Соленівці там робили об- обхід, і нас таких важких поранених, у ко- у яких були дуже важкі поранення, відкриті рани, нас зібрали та вивезли в Донецьк. В Донецьк вже в лікарню. Там були умови, е, кращі умови е, проживання, тому що це була лікарня, тобто там було вже ліжка, і там було харчування. Ну, харчування було теж дуже, дуже таке. Вона мова були ці порції, і ясно, що ми почали тіряти там всі вагу, у нас почався там тиск, ми почали там падати в обмороки. Вони не розуміли, чому ми падаємо в обморок. Ну, коли на нас можна було побачити, всі, ну, можна було зрозуміти, що у нас було неповноцінне харчування, ми не, допомоги медичної ніякої не було. Тобто оброблялись рани йодом. Це єдине, що вони могли робити. Ну і ми там м, теряли вагу і тиск, і хлопці падали прямо в обмороки навіть там. Після полону опинився в шпиталі, де мені провели дві операції, потім скерували в Німеччину, де мені також зробили дві операції. І після того, як я вже після цих операцій, коли я вже мог фізично щось робити, я зайнявся спортом. Надо сказати, що спортом я також ми займалися і перебуваючи в полоні, то есть, то есть ми робили зарядки, щоб ніхто цього не бачив. Тому що вони не дозволяли це робити, але ми робили, наскільки це можливо. Тобто якісь присідання, якісь віджимання і все інше. А після полону це було і після, ну, після, вже, після того, після операцій, коли було вже можливо, я зрозумів, що треба займатися опять фізично. Треба опять займатися фізично, і так я зайняв, почав опять займатися, робити фізичні навантаження різні, я бігав або ще щось робив. Тобто мені не важливо, головне, щоб щось робити фізично. Постійно беремо, беремо участь у різних змаганнях. Так я перший раз е, брав участь в іграх нескорених, де був один, тому що хлопці мої побратими не могли брати участь, тому що вони ще оперувалися. І наступний раз я вже приїхав не один, а разом з ними. Дуже все це захоплююче і це, це, і дуже всім сподобалось. І ми приймаємо участь в різних змаганнях, неважно, який вид спорту, те, що ми можемо робити, бо штанга, біг, ну неважно що. Нам головне прийняти участь в цих змаганнях, це є реабілітація для нас. Ну, ви знаєте, от, от своїм прикладом ми хочемо показати хлопцям та дівчатам, що життя не зупиняється. Після цих е, травм, поранень, які зазнали, полону і все іншого, е, Треба продовжувати жити. І можна продовжувати жити. І наша мета показати всім, всім хлопцям та дівчатам, що є спорт. Чим більше ми заберемо людей з цієї ями, хоч через спорт, вони побачать це життя і вони будуть мотивовані. Вони будуть, це і є адаптація суспільства. Зараз дуже багато йде, роблять Міністерство ветеранів, а також Міністерство молоді та спорту. Майже на всіх змаганнях робляться е, якісь виступи ветеранів, де люди бачать їх, вони бачать людей. Тому це дуже-дуже гарна ідея і правильно все робиться.